Повітря є самим споживчим елементом, який ми, люди, споживаємо щосекунди, щохвилини нашим організмом.
На цих кадрах ви бачите перший презентований додаток з онлайн-моніторингу якості повітря. Він отримав назву «Дихай, Дніпропетровщино». Тут користувачі, незалежно від віку, статі та професії, можуть отримати дані якості навколишнього середовища, а саме пилу, радіації, токсичних та основних газів. У разі погіршення цих показників юзер сповіщається подальшими порадами. Екологиня проекту «Досить труїти Кривий Ріг» зазначає, що початковою ціллю було полегшити процедуру отримання екологічних даних, зокрема для чутливої категорії населення Кривого Рогу.
Ми орієнтувалися на людей, які зацікавлені станом свого здоров'я, зацікавлені станом повітря, які проводять різноманітні активності на свіжому повітрі. Це молоді сім'ї, мами з візочками, літні люди, люди, в яких багато там різноманітних захворювань, легень, серцево-судинних захворювань. Тобто, маючи оцей перелік потреб, ми і складали функціонал цього додатку.
Додаток максимально зручний у використанні, має простий інтерфейс. На головній сторінці одразу знаходиться напис зі станом повітря у обраній вами локації. Наступним пунктом є карти. Тут можна побачити не тільки найближчу до вас станцію, але й промоніторити інші райони. Всі екомоніторинги позначені різнокольоровими кружечками. Отримавши ці дані, кожен може визначити, чи сприятливі зараз умови для прогулянки або знаходження в тому чи іншому місці.
В дуже простій, зручній формі ми будемо вас інформувати, як планувати свій день, наприклад, в залежності від стану повітря тут і зараз на найближчій до вас станції моніторингу. Поради, такого типу, що за такого стану повітря ви можете планувати активності на вулиці, прогулянки, пробіжки і таке інше. Або там сьогодні якість повітря не сприяє активностям на відкритому повітрі, тому рекомендується там зачинити хвіртки, зробити вологе прибирання і таке інше.
Попри те, що з початку повномасштабного вторгнення якість повітря у Кривому Розі вдвічі покращилася, екологічні проблеми в місті все ж є, у тому числі й пов'язані з війною, вибухи ракет, дронів та інше. Як зазначає член громадської спілки екологічної ради Криворіжжя Йосип Маяков, додаток ще потребує корективів, але саме він допоможе громадянам миттєво реагувати на погіршення стану середовища.
Загалом в Кривому Розі станцій моніторингу за повітрям достатньо як для нашого міста. Їх більше 27. І це не враховуючи тих 5, які міські, які стежать за цим. Головне питання, як отримати від них. Ось цей додаток якраз і дає можливість людям дізнатися це у цей час і у цьому місті.
Додаток вже доступний для користувачів операційної системи iOS та Android. Завантажити ж його можна в Apple Store та Play Market, просто написавши в пошуковій системі «Дихай Дніпропетровщина». Розробники ж проекту говорять, що в подальшому хочуть ще більше вдосконалювати систему та розширювати свої межі по всій Україні. Тому вони радо чекають на фідбек від перших користувачів. Анастасія Костенюк, Олександр Бондаренко, Перший міський.